Друзі, сьогодні проведемо наш перший вебінар на рахунок відкриття та реєстрації бізнесу у Польщі. І буду максимально старатися зробити його корисним, максимально <laughs> ненудним, аби ви тут в суботу ввечері не заснули. Також максимально зрозумілим, так як будемо розбирати усі приклади на морозиві. Також добавлю десь тут презентацію, яку можна буде дивитися. Я поки що відкриваю її у реальному часу. Приготуйте собі щось гаряченьке, тепленьке, холодненьке, в залежності від погоди. І починаємо розбирати податки у Польщі. Ну що, не буду довго затягувати, починаємо з того, що у Польщі є три системи оподаткування. Податок ліньовий, скала податкова <laughs> і ричалт. Е, і все залежить від того, яким бізнесом ви займаєтесь. Різна система оподаткування буде показувати, звичайно, різний результат. В бранжі ви працюєте, тобто, чи ви займаєтеся сервісом машини, чи манікюром, чи ведете компанію, яка займається документами. Кожен бізнес буде мати в кожній системі якісь кращі бенефіти. Також це буде залежати від того, наскільки ваша компанія планує багато заробляти. Бо, скажімо, у скалі податковій ваша компанія, коли буде заробляти більше, ніж сто двадцять тисяч на рік, не настільки вигідно буде мати саме цю скалу податкову, тоді варто подумати про ричалт чи податок ліньовий. Але ми не говорили незрозумілими словами, переходимо до діла. Отже, уявімо ситуацію, де ви – це дитина, і мама, скажімо, дає вам морозиво, яке ви з радістю, звичайно, хочете з'їсти, але не дає вам його просто так. Ви мусите бути чемним, ви мусите поприбирати в кімнаті і багато-багато інших прикладів, коли ви не отримуєте просто так морозиво, мусите на нього заслужити. Це так само в реальному житті. Ви мусите спочатку відкрити бізнес, ви мусите навчитися на ньому заробляти кошти, зробити якісь додаткові кроки, і вже тоді ви маєте якби гроші, які у даному випадку у нас будуть як морозиво. І приходить старший брат та сестра, у даному випадку ЗУС та Урząd Skarbowy, які просто нагло забирають ваше морозиво або гроші в реальному житті. І ця ситуація повторяється з місяця на місяць. Тільки у реальному житті ми не йдемо до мами жалітися <laughs> і казати, о, вони забирають моє морозиво, а йдемо і сплачуємо ці податки, і знаємо, що вони у нас є. Але що ми можемо зробити для того, аби ці податки нас так сильно не кривдили? Тому що я вважаю, що це, ну, просто реально забагато плачення тих податків, так, якби держава хотіла, і якщо це не розпланувати і не дізнатися, який варіант краще для вас, ви будете втрачати на податках дуже багато коштів. Тому рекомендую першим кроком це дізнатися про систему оподаткування, тому вважаю, що перший крок ви вже зробили, якщо ви на сьогоднішньому вебінарі. І другий крок – обрахувати маржу на вашому бізнесі так, аби податки не впроваджували вас в якісь м, страти. Отже, розберімося, з чого можна почати реєстрацію бізнесу. Для цього нам необхідно песель та електронний підпис. Що це таке? Песель – це буде нашим ріжком, а електронний підпис буде нашою лижкою, якою ми можемо їсти наше морозиво. І е, песель ви, скоріш за все, вже маєте. Якщо не маєте, можемо допомогти вам у виготовленні, або теж можете самостійно його виготовити в кожному уженді міста.
Вистачить взяти паспорт та підійти на місце. Також, якщо є, скажімо, якісь люди, які перебувають за кордоном, теж можемо зробити песель по копії паспорта, тому всі ці деталі можна обговорити з, наш, з нами у Директ на Інстаграмі чи Фейсбуку. Якщо йдеться про електронний підпис, це ePUAP або профіль зауфаний, називають по-різному, суть та сама. Для того, щоб його виготовити, мусите так само підійти до уженду, зареєструвати анкету онлайн та отримати логін та пароль. Якщо ви маєте песель У К Р, ви вже автоматично маєте цей профіль зауфаний. Аби ним користуватися, вистачить зайти на сайт, натиснути у віконечко підтвердити, підписати документи профілем зауфаним та ввести свій логін та пароль. Вам на телефон приходить код ес ем ес, яким ви, власне, і підписуєте усі документи онлайн. В більшості випадків для декларацій податкових, ЗУСу, якихось довідок цього буде достатньо, однак деякі документи, такі, скажімо, довіреність, все ж таки будуть вимагати паперової версії е, у ЗУСі. Тому пам'ятайте, що більшість документів у Польщі можете підписати онлайн, цим профілем зауфаним варто навчитися користуватися та е, користуватися ним, аби не стояти у чергах в уженді. Скільки займає реєстрація компанії у Польщі? Це займає один-два робочих дні, в залежності від того, як багато kolejок в уженді і як швидко вашу анкету оброблять. Сама реєстрація може відбуватися онлайн на сайті це і де ге або бізнес крапка гов. Можете повністю самостійно заповнити анкету та зареєструвати вашу компанію. Із даних, які вам будуть потрібні, це ім'я, прізвище, ім'я батька, ім'я мами, назва компанії, тому що можна назвати компанію, буде ім'я, прізвище і, скажімо, найлепше лоди, або ремедіум, або найлепший сервіс, чи якось там, як собі там вигадаєте, ваша назва може бути додана до вашого ім'я і прізвища. Також необхіден буде юридичний адрес вашої компанії, який ми теж можемо вам надати, бо можете зареєструвати на один із трьох варіантів. Це може бути домашній адрес, це може бути віртуальний адрес нашої компанії, на який буде проходити вся кореспонденція, і може бути компанія без адресу сидіби, але з адресом кореспонденції, вашим домашнім адресом. Третю форму не рекомендую, здебільшого тоді, коли ваша компанія буде реєструватися до ен де есу, тобто вату. Це належить до деяких компаній, які мусять бути зразу зареєстровані, не буду зараз мішати в голові, але кожна компанія в Польщі, яка заробляє більше, ніж двісті тисяч на рік, зобов'язана бути зареєстрована до вату. Тобто в момент, коли ваша компанія буде заробляти двісті тисяч, цей третій варіант реєстрації без адресу сидіби буде взагалі неможливий. Але перших два, віртуальний адрес або адрес ваш домашній, рекомендую клієнтам обирати. Теж, якщо ви реєструєте на домашній адрес, варто взяти під увагу про те, що якщо ви виїжджаєте дуже часто у відпустки або у делегації, і ваша пошта не буде відібрана, то в засаді ви не будете мати інформації з ужендів. Зокрема, через це дуже часто вибирають віртуальний адрес, а також у тих випадках, коли не хочуть просто, аби всі клієнти знали, де власник компанії проживає. Тому тут є такі дві мотивації, аби взяти віртуальний адрес. Він, між іншим, не коштує дорого, бо всього лише п'ятдесят злотих на місяць. Цінники також є у нас на сайті, і можете актуальні цінники передивитися та, якщо треба, також звернутися до нашої компанії.
Ну і переходимо, власне, до того, аби зрозуміти, які системи оподаткування у нас є. І е, розберемо на першому прикладі е, ричалту. Ричалт – це таке наше морозиво, воно е, трішки квашене, солоне, не для усіх підходить, але тим не менш дуже маніще своїм кольором, таким зеленим, нетиповим. Розберемо його в першій колоності, але поки що пройдемося по всіх видах. Наступний вид, який може бути оподаткування, це податок ліньовий. Отже, маємо три системи оподаткування – це ричалт, податок ліньовий та скала податкова. Розберемо таких на аналогіях трьох варіантів. Перший – це такий м'ятне морозиво, буде у нас ричалтом, скала податкова у нас буде стандартним, ванільним морозивом, яке люблять усі. І податок ліньовий у нас буде таким малиновим сорбетом, який підходить не усім, але якщо вже хтось його любить, то любить тільки його. Також у нашому холодильнику є родзинки, які зовсім не усі люблять з морозивом, але вони йдуть до кожного смаку. На жаль, до кожного. Це буде наш ЗУС. ЗУС – це у Польщі називається заклад убезпечень сполечних. Якщо по-людському, то це заклад соціального страхування. Саме ЗУС побирає з усього працюючого населення кошти та віддає уже, скажімо, пенсіонерам, вагітним і так далі, і так далі. Тому, на жаль, ЗУС ми платимо щомісяця, в незалежності від того, чи наша компанія заробила якісь гроші, чи ні, навіть якщо наша компанія пішла в мінус або в нуль, ми так чи інакше цей ЗУС мусимо заплатити. І цей ЗУС буде залежати від того, які ми осягаємо доходи. Кожна система оподаткування буде мати інший відсоток ЗУСу. І так, я знаю, в інтернеті є дуже багато інформації про те, що є Ульга на старт, де протягом шести місяців ви не платите ніякого ЗУСу, просто прекрасно, або українці з песелем УКР не платять ніякого ЗУСу. Все це туфта. <laughs> Перепрошую, але не знаю, хто та яких переглядів хоче набрати, але такого немає, не існує. ЗУС платять усі. Перших два роки є знижка на цей ЗУС, але в загальному це обраховується відсотково від доходу вашої компанії. Розберемо ще кілька слів, які нам необхідно знати. Це податок доходовий, тобто той податок, який ми платимо від доходу нашої компанії, скільки вже компанія чисто заробила, і сплачуємо тоді, коли в компанії вже є чистий зиск. Можемо обрати один із кількох варіантів, тобто з цих трьох, що ми обговорили. Та нагадаю тут одразу, що раз на рік варто консультуватися з бухгалтером або з дорадцем податковим на рахунок того, яка система оподаткування підходить саме вам і саме зараз. Бо закони змінюються і часом варто перейти, скажімо, з ричалта на скалу податкову або одворотні, в залежності від того, знову ж таки, який бізнес вас ви ведете. Знаю, зараз це виглядає дуже м, запутано, але з часом вам буде простіше, обіцяю.
І е, Ужонд Скарбовий – це наша податкова. Часом можу казати Ужонд Скарбовий, часом можу казати ЗУС, аби ви розуміли, про що мені йдеться. І розберемо ми перший ричалт. То наше м'ятне морозиво, яке підходить, але не усім, і не у всіх викликає бажання. Е, ричалт ми платимо від обороту нашої компанії. Тобто, якщо наша компанія заробила десять тисяч на місяць, ми від десяти тисяч заплатимо цей податок. І цей відсоток компанії може мати від двох до сімнадцяти відсотків. Це залежить від того, чим компанія займається. Скажімо, якщо ви предоставляєте послуги б'юті, це буде вісім з половиною відсотків від обороту. Якщо ви будівельник, це буде п'ять з половиною відсотків від обороту. Якщо ви агенція маркетингова, це буде п'ятнадцять відсотків від обороту. І це буде залежати від виду оподаткування. Можете в коментарях писати, чим саме ви займаєтесь, я напишу, який відсоток ричалту буде конкретно у вашій ситуації, аби ви мали повну картину. Не рекомендую підприємцям, які не мають страт на вашій компанії, тобто, якщо ви інформатик і, скажімо, один раз на рік купляєте собі ноутбук і більше видатків не маєте, для вас це буде окей. Але якщо ви майстер манікюру, який платить за оренду кабінету, купляє лаки, купляє пакетики для стерилізації, купляє якісь нові пилочки і так далі, беремо все на прикладі. Буду дивитися трохи у презентацію, бо всі числа я не пам'ятаю так добре на пам'ять. Розберемо на прикладі колориста, який заробляє в місяць десять тисяч злотих. І від цих десяти тисяч ми маємо чотири тисячі стабільних витрат, з яких дві, скажімо, йде на зарплату, а дві йде на оренду якогось офісу. Відповідно, від десяти тисяч, яка наша компанія заробила у місяць, ми віднімаємо вісім з половиною відсотків, тому що саме така ставка ричалту є для цього виду діяльності, і в нас виходить вісімсот п'ятдесят злотих, які ми платимо до податкової. Додатково у нас є, на жаль, наш ЗУС, тобто родзинки у морозиві, які ми не сильно любимо, але вони все рівно її викуп-, виколупати їх не можна. Це триста сімдесят шість злотих щомісяця. Однак цю суму ми будемо платити тільки до того моменту, поки наша компанія не заробить шістдесят тисяч злотих на рік. Якщо наша компанія починає заробляти більше, ми переходимо на наступний пруг податковий і платимо вже тисячу сто двадцять вісім злотих ЗУСу щомісяця. І мінус полягає у тому, що нам не просто тепер тисячу сто двадцять вісім злотих, а повернутися до початку року. Скажімо, наша компанія заробила шістдесят тисяч злотих у червні. То нам тепер треба повернутися і від січня до червня надплатити з тих триста сімдесят шести, які ми вже заплатили, до тисячі сто двадцять вісім злотих. Знаю, <laughs> запутано. <laughs> Намагаюся пояснити вам якомога зрозуміліше. Якщо у вас далі залишаються питання, обов'язково пишіть їх в чат, обов'язково пишіть їх нам на інстаграм чи на WhatsApp, де вам зручніше. Будемо ще раз пояснювати, тому що цей ЗУС треба повернутися, надплатити аж до суми тисяча сто двадцять вісім злотих на місяць.
І цим саме цей ричалт є не такий корисний. Однак, якщо ваша компанія не планує на початок заробляти шістдесят тисяч злотих, це супер дешевий варіант. Якщо ваша компанія не зробила нічого, що буде у цьому випадку? Так чи інакше ми заплатимо той мінімальний ЗУС, про який говорили, і це сума триста сімдесят шість злотих на місяць. Залишаю вам тут іконку нашого інстаграму, бо ви на нього підписалися, якщо ще не підписані, і слідкували за вся усіма новинами, які ми додаємо, бо стараємося максимально багато корисної інформації туди додати, аби наші підприємці та взагалі іноземці в Польщі мали актуальну інформацію. Далі розберемо скалу податкову. Це той варіант, який йде автоматично, якщо ви не вибираєте ніякої форми оподаткування в своєму внеску на реєстрацію компанії, він є, скажімо, таким найбільш типовим, який підходить усім початковим підприємцям у Польщі. Плюс цього типу оподаткування те, що перші тридцять тисяч злотих ми не оподатковуємо, тобто не заплатимо податку доходового, навіть якщо у нас вже є повний зиск на компанії. Пам'ятаємо, що ЗУС і наші родзинки ми платимо завжди. Далі наша компанія заплатить дванадцять відсотків від чистого доходу аж до моменту, поки не буде заробляти сто двадцять тисяч злотих на рік. Після цього моменту ми вже будемо платити тридцять два відсотки. Нагадую, це той варіант пломбірне морозиво, яке підходить усім. І його рекомендую, рекомендую обирати усім початковим підприємцям, якщо ви ще не розумієте, як ваш бізнес буде виглядати та скільки ви будете заробляти. Якщо зробити собі такий підрахунок на рік, то це фактично ви не можете заробляти більше, ніж десять тисяч злотих чистими, тобто дванадцять місяців десять тисяч у нас виходить сто двадцять тисяч доходу. Ну, плюс тих тридцять тисяч, які ми маємо без оподаткування, а якщо ми, скажімо, на якихось десять тисяч заліземо на податок тридцять два відсотки, це не буде настільки страшно. Зберемо також це все на прикладі, та також залишу вам десь його унизу. Отже, наш колорист заробляє десять тисяч злотих на місяць. чотири тисячі має стандартно видатків на компанію, зарплати та оренду нерухомості. Скільки ж буде податку? Всього разом йому прийдеться заплатити тисячу двадцять тисячу двісті вісімдесят злотих на податки. десять тисяч мінус чотири тисячі видатків, у нас залишається шість тисяч злотих, від яких ми відраховуємо дванадцять відсотків податку доходового, і це буде сімсот двадцять злотих. Додатково ми заплатимо також ЗУС. ЗУС у випадку скали податкової це дев'ять відсотків, тобто п'ятсот сорок злотих. Відповідно, сімсот двадцять і п'ятсот сорок – це тисяча двісті вісімдесят злотих, і чистими на нашій компанії залишиться чотири тисячі сімсот сорок злотих. Як на мене, це адекватні кошти при обороті в десять тисяч. Також пам'ятаємо, що ЗУС від нас нікуди не дівся, наші родзинки нас чекають, навіть якщо ми нічого не зробили. І це буде триста сорок три злотих. Чому я говорю про чистий дохід? Чому це так важливо? Тому що всі розтрати на вашій компанії, які ви маєте, можуть відмінусовувати вам податок. Скажімо, якщо ви в даному місяці, де заробили десять тисяч злотих і відняли чотири тисячі стабільних видатків, ще шість потратили на поїздку на Мальдіви, де конкретно їздили, аби підписати умову з вашим клієнтом, то у вас буде до оподаткування аж нуль злотих. Тобто податку доходового ви не заплатите, бо у вас повністю всі доходи пішли на розтрати вашої компанії. Тут увага, все мусить бути на розтрати компанії. Це не може бути приватна поїздка на Мальдіви, але поїздка на Мальдіви, де ви підписуєте контракт з вашим клієнтом, як найбільше підходить. Після вебінару я вам відішлю список, що може бути як витрати компанії. Скажімо, якщо у вас є офіс, і ви купляєте один диван в офіс, а один диван додому, то генеральні можете оба взяти на фактуру. Якщо купляєте телевізор додому, а не в офіс, теж можете взяти його на фактуру, і це буде як видаток на вашій компанії, завдяки чому ви заплатите менше податку. Якщо у вас є машини, ви її заправляєте, ремонтуєте, миєте, повністю всі ці фактури збираєте та віддаєте бухгалтеру як розтрати вашої компанії. Якщо ви ведете Інстаграм чи Ютуб, вам треба зробити манікюр, зачіску, мейкап, купити репрезентаційну одіж, тобто не носки і не труси, <laughs> тому що такі випадки у нас теж були. Вам треба купити якусь дуже гарну маринарку або плаття і так далі. Ви також це можете брати на фактуру. Цим пунктом я акурат рекомендую не зловживати, брати це рідко деколи, але також можливо. Також є такий лайфхак, яким я не рекомендую користуватися знову ж таки кожного місяця, але десь колись можна ним скористатися. Якщо ви купляєте помідори додому, це не буде коштом компанії. Однак, якщо ви візьмете сертифікат подарунковий в Бідронці, Лідлу чи інших магазинах на фактуру, то цей сертифікат ви можете подарувати своїм клієнтам або партнерам, і це буде тоді коштом компанії. Тому пам'ятаємо про те, що максимально завжди та всюди збирати фактури на видатки вашої компанії. І <sighs> також пам'ятаємо, що кожен вид оподаткування е, варто можна змінити раз на рік, якщо дана система вам більше не підходить. Скажімо, ви почали заробляти більше, вам потрібно думати, як зоптимізувати ваші податки. Ну і переходимо до третього кроку, це податок ліньовий. Власне, той варіант, коли ви заробляєте вже більше, ніж сто двадцять тисяч на рік, бо тут ми заплатимо дев'ятнадцять відсотків від чистого доходу, але тут у нас немає ніякого ліміту. Тобто, якщо ваша компанія заробляє двісті, триста, вісімсот чи мільйон, ви так само будете платити дев'ятнадцять відсотків податку. Беремо так само на прикладі, де наша компанія заробляє десять тисяч злотих, чотири тисячі має стабільних витрат на компанію, і у нас виходить від шести тисяч злотих, ми платимо дев'ятнадцять відсотків податку, і це тисяча сто сорок злотих. Також заплатимо ЗУС. ЗУС у даному випадку буде чотири і дев'ять відсотків, і це буде двісті дев'яносто чотири злотих. Тисяч, яких маємо до оподаткування, віднімаємо ЗУС, віднімаємо ужин скарбовий, і у нас виходить тисяча чотириста тридцять чотири злотих всього разом податки, і чистими на компанії залишається чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість злотих. Теж добрий варіант, але, так як казала, рекомендую його обирати після того, якщо ваша компанія вже має більше ніж сто двадцять тисяч доходу на рік. Ну і так само пам'ятаємо про ЗУС, який ми заплатимо, на жаль, в кожному випадку, і це буде триста сорок три злотих щомісяця. Ось так виглядає кожен клієнт. <laughs> Я в тому числі виглядала так колись. Якщо ви нічого не зрозуміли, це тотально нормально, тотально.
Бо багато інформації, багато цифр, багато незрозумілих слів. І я була на вашому місці кілька разів, коли я проходила перший раз на лекції, в мене просто була каша в голові і такий дзвон, типу, м-м, я не розуміла нічого. Мені потрібно було кілька разів передивитися інформацію, переслухати. Тому також надішлю вам на емейл дану презентацію, аби могли її собі проклікати ще раз. Ну і обов'язково, якщо у вас залишаються питання, будемо раді допомогти. Тут залишаю мейл та номер телефону до нашої компанії. Можете дзвонити, писати, записуватись на консультацію, де конкретно з вами бухгалтер розбере вашу ситуацію. Ну і також нагадую, що ми, крім самої реєстрації, яку можемо зробити вам, або ви можете зробити і самостійно, займаємося бухгалтерським обліком вашої компанії. Перевагою обліку, перевагою бухгалтерського обліку у нас є те, що, по-перше, ми маємо одразу віртуальне бюро, ви маєте усе в одному в офісі. По-друге, ми маємо кадри. Ведення кадр – це, по суті, розрахунок зарплат ваших працівників, якщо такі будуть. А також можемо повністю зробити всю дозвільну документацію для ваших працівників. Тобто, по нашому, по простому запрошенню, це освідчення, зазволення чи повідомлення до urzędu праці. Додатково можуть бути потрібні песелі, додатково можуть бути потрібні якісь дозвільні документи типу А один на делегацію, карти побиту і так далі, і так далі. Ці документи, маю враження, не кінчаються ніколи, але ви будете мати усе в одному офісі. Дзвоните до бухгалтера і кажете: альо, мені треба то і то. І бухгалтер вам говорить, в якому терміні та за яку ціну він може вам усе це підготувати. Тому тут, я думаю, маємо просто нескінченну перевагу. Також маємо у компанії адвоката та дорадцю податкового, який допоможе вам розібратися з податками, коли ваша компанія вже буде на вищому щаблі, скажімо так. Бо оптимізація податків – це дуже корисна штука, з якою варто користуватися, і консультація, скажімо, за п'ятсот злотих економить вам кілька сотень тисяч злотих, якщо знати, як це зробити, тому що також можна відкрити спулку, можна відкрити спулку ЗО, можна відкрити командитову, можна зареєструвати фундацію родинну, яка, наприклад, буде допомагати вам зберігати усі ваші нерухомості, але це вже, скажімо, для тих бізнесів, які більш стабільні, стоять на ногах і мають великі капітали. Тому обов'язково запрошую вас передивитися ще раз нашу презентацію, обов'язково прошу вас перечитати, що можете кидати на розтрати вашої компанії, та також запрошую до контакту з нашою компанією, аби домовитися про бухгалтерський облік. Маю надію, що внесла ясність у вашій голові на рахунок оподаткування у Польщі, і бажаю гарного вечора.